Привіт! Ви знаходитесь на каналі Secunda. І сьогодні мова про функцію поділу клавіатури в цифрових піаніно серії Privia від Casio. Саме ця функція робить цей інструмент не просто заміною фортепіано, а суттєво розширює виконавські можливості, як жанрові, так і технічні. Адже ви можете використовувати різні тембри клавішних у поєднанні зі звуками скрипок, басу, синтезаторів або органу. Тепер детальніше про самі функції та їх використання. Все це ми розглянемо на прикладі моделі CASIO PX-S1100. До речі, на нашому каналі є загальний огляд цієї моделі. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Одразу треба сказати, що ця модель не має екрану, тому є два варіанти роботи з нею – ручний режим та за допомогою мобільного застосунку CASIO Music Space. У цьому розділі ми розглянемо всі 5 режимів роботи і покажемо, як вмикати їх вручну. Вибір тембрів та вмикання всіх додаткових функцій робиться за допомогою натискання на клавішу інструменту під час довгого натискання сенсорної кнопки. Отже, ця модель має 5 основних режимів роботи з тембрами. Перший режим – це одиночний тембр. Клавіші у діапазоні від A0 до C дієз 2 відповідають за вмикання одного з 10 тембрів. Затискаємо кнопку Grand Piano та натискаємо клавішу, що відповідає бажаному тембру. Тембр обрано. Саме він буде звучати на всьому діапазоні клавіатури інструмента, змінюючи свої характеристики в залежності від швидкості натискання та інших факторів. Другий режим – це накладення тембрів. Спочатку ви обираєте базовий тембр Upper One, як було описано в попередньому пункті. Потім затискаєте кнопку Grand Piano та не відпускаєте, доки не буде виконано всі наступні дії. Натиснути на клавішу C4, вона вмикає функцію накладення. Натиснути на клавішу, що відповідає тембру накладення Upper 2. При грі на інструменті обидва тембри звучатимуть одночасно на всьому діапазоні. Причому базовий тембр звучатиме трохи яскравіше. Тому звучання буде відрізнятися в залежності від того, який з тембрів ви оберете першим, базовим. Третій режим – поділу клавіатури, додавання басової партії. Так само спочатку обираєте базовий тембр. Потім, не відпускаючи кнопку Grand Piano, натискаєте клавішу D2. Таким чином, лівій частині клавіатури буде присвоєно басовий тембр, що є єдиним на цій моделі. Точка поділу тембрів незмінна, але можна змінити баланс гучності басової партії Lower Part. Також можна сумістити два попередні режими. Таким чином виходить четвертий режим – це накладення тембрів з поділом клавіатури.
Спочатку обирайте базовий тембр, потім вмикайте режим накладення. Обирайте другий тембр, потім вмикаєте басову партію. В такому разі в правій руці ми будемо чути поєднання першого та другого тембрів Upper One та Upper Two, а в лівій руці басовий тембр Lower Part. За допомогою додаткових налаштувань можна змінити баланс гучності тембрів та октавний зсув. І останній п'ятий режим – режим дует. Буде дуже корисним під час занять з вчителем. Спочатку обирайте тембр, затискаючи кнопку Grand Piano. Потім натискаєте кнопку Function і одночасно клавішу C6. Вмикається режим дублювання. В такому разі клавіатура ділиться навпіл і виконується дублювання діапазону правої частини клавіатури у лівій. Точка поділу незмінна. Хочеться одразу сказати, що застосунок дійсно дає дуже швидкий та візуально зрозумілий доступ до управління інструментом. Оскільки модель CASIO PX-S1100 не має функції збереження пресетів, а має тільки автозбереження базових налаштувань, таких як транспонування, стрій та інше, то саме застосунок допоможе швидко перемикатися між тембрами та використовувати інші функції. Тому давайте детальніше розглянемо, як саме користуватися застосунком. Для цього вам буде потрібен телефон або планшет на базі Android або iOS та бездротовий адаптер Casio. Ви можете придбати його окремо. За інструкцією підключаємо адаптер до вимкненого інструменту, потім вмикаємо живлення. Завантажуємо застосунок CASIO Music Space на ваш смарт-пристрій. Вмикаємо Bluetooth. Заходимо в додаток та виконуємо усі вказівки для підключення. Після цього у застосунку стає активним розділ управління інструментом. Заходимо в нього та обираємо потрібні налаштування.
Завдяки гнучкій системі налаштувань модель CASIO PX-S1100, маючи на борту всього 11, але вкрай якісних тембрів, може забезпечити вам широку виконавську палітру. Ви отримуєте велику кількість поєднань тембрів, що суттєво розширює творчі можливості. Тепер ви можете більш гнучко налаштувати звучання згідно потреб вашого репертуару та смаку. А застосунок CASIO Music Space зробить взаємодію з інструментом ще простішою. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку та пишіть, який інструмент ви хотіли б побачити в наступному відео. До зустрічі!